Одеського воєнкома-корупціонера спіймали у столиці. Нещодавно у ЗМІ розгорівся скандал навколо екс-очільника військкоматів Одеської області Євгена Борисова. За даними правоохоронців, мати воєнкома торік стала власницею житлового будинку в Іспанії вартістю понад 4 мільйони євро. Також з'ясувало, що окрім елітної закордонної нерухомості, вона ще того року придбала і автомобіль Mercedes-Benz майже за 3 мільйони гривень. А теща екс-військового в останні роки стала власницею цінного автопарку, не маючи для цього достатніх коштів законного походження. Дружина ж екс-військкома також придбала нерухомість в Іспанії вартістю 737 тисяч євро. Борисов намагався розподілити свої покупки між рідними, аби на ньому нічого не числилось. Та такі схеми легко розкрили правоохоронні органи. Та й це не все. Незважаючи на воєнний стан, Борисов не нехтував можливістю виїжджати із країни. У грудні 22-го року військком, виписавшись із військового шпиталю, не з'являвся на службі 2 тижні без поважних причин. І того ж місяця він виїхав за межі України, обійшовши законодавство. Разом із сім'єю чоловік майже місяць перебував в Туреччині, Молдові, Іспанії та на Сейшелах. Після викриття такої діяльності у червні його було звільнено із посади. І, мабуть, Борисов думав, що на цьому і все. Але ні. Вчора працівники ДБР повідомили йому про підозру у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та умисному ухиленні від несення служби.
Під час досудового розслідування ДБР зібрало величезний власний масив доказової бази. Проте для повноцінного та неупередженого розслідування вивчались і повідомлення ЗМІ. Також будуть досліджені матеріали Національного агентства з питань запобігання корупції, які виявили ознаки незаконного збагачення у колишнього одеського воєнкома на понад 188 мільйонів гривень.
На це одразу відреагував президент України. Вчора у своєму зверненні Володимир Зеленський повідомив, що звільненням така ситуація у жодному разі не могла закінчитись і надалі буде йти слідство. Крім того, тривають нині перевірки військкоматів по всій країні, аби припинити незаконну діяльність.
Правоохоронці доповіли мені сьогодні щодо ситуації з колишнім одеським воєнкомом. Йому повідомлено про підозру за фактами незаконного збагачення та порушення порядку несення військової служби. Логічно, що одним лише звільненням ця історія не мала завершитись. Державне бюро розслідувань, Офіс Генерального прокурора продовжують необхідні слідчі та процесуальні дії. Всі деталі, які можна оприлюднити, правоохоронці обов'язково представлять суспільству. І загалом триває перевірка територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів. І кожне таке кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якось там збагатитись принижує наших воїнів, наших героїв.
Відповідальність за порушення неминуча.
Після цих заяв в телеграм-каналах з'явилась інформація, що нібито Борисов втік за кордон. Але сьогодні вранці його затримали у Києві, майже біля будівлі ДБР. Мабуть, Борисов вирішив діяти за принципом «хочеш сховати щось, постав його на видне місце». Але така схема виявилась недієвою. Зараз він затриманий та перебуває у ДБР. Нагадаємо, його підозрюють у незаконному збагаченні. Також воєнкому інкримінують неявку на роботу без поважних причин під час воєнного стану та ухилення від несення обов'язків військової служби шляхом обману в умовах воєнного стану. Санкції цих трьох статей передбачають позбавлення волі до 10 років.